Дякую, Калуш. І бодай, щоб якось виправдати цю відзнаку, дозволю собі коротенький вірш, який називається «Молитва». Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Дякую.